Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Ну що, шановні друзі, в тимчасово окупованому Криму сьогодні вранці знову неспокійно. Не дали їм поспати, не дамо й нормально проснутися. Тривожно було і в Сочі. Але все по порядку. Сочі велика пожежа поряд із аеродромом. За даними телеграм-каналів, був атакований місцевий аеродром, куди напередодні прийшла велика партія шахедів та ракет з Ірану. Повторна детонація, велика кількість постраждалих. Росія втратила дуже багато льотної техніки різного типу. В той же час в четвер за два місяці пролунав вибух на ГЕС два, яка знаходиться поблизу аеродрому Сочинського аеродрому. Станція пробита, шлюз один пошкоджено, місто Сочі будуть евакуювати, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Хлопок стався за невідомих обставин, аеродрому загрози прямих не несе, але може значно пошкодити логістику. Все ближче і ближче до стратегічних об'єктів, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Хлопок стався після того, як тушки поверталися на місце перебазування. Паралельно з цим і в Євпаторії працює П П О. Тепер на селище Заозерне передмістя Євпаторії також чути вибухи. Схоже, що орки відбиваються від безпілотника. Чекаємо на подробиці, зазначив Чубаров у Telegram. Хлопки в Бахчисараї, а по базі Чорноморського флоту був нанесений удар десятком безпілотників. В окупованому Криму вже влаштували істерику через бавовну. Що ж, внаслідок вибухів дронів у Москві весь світ побачив, що режим Путіна і путінська Росія не спроможні захистити власну територію, власну столицю та об'єкти сектору безпеки і оборони. Про це в ефірі телемарафону «Єдині новини» сказав представник Головного управління розвідки Міноборони Андрій Юсов. Давайте аналізувати не цілі, а наслідки атаки дронів на Москву. Весь світ побачив, що режим Путіна і путінська Росія не спроможні захистити власну територію, власну столицю і навіть об'єкти, які пов'язані із сектором безпеки і оборони, сказав Юсов. Він підкреслив, що це надзвичайно велика антиреклама для Росії як потенційного постачальника і продавця озброєння насамперед систем П П О радіоелектронної боротьби. На його думку, після останніх подій їх вартість на міжнародному ринку озброєнь значно впала і похитнулася. Крім того, представник ГУР Міністерства оборони зауважив, що для російського бізнесу прийшло прозріння і усвідомлення, що виявляється, режим Путіна веде всю Росію, її бізнес та економіку до колапсу. Також він підкреслив, що загострення конфлікту у владі Р Ф завжди дуже комплексний процес. Він одночасно і синхронно складається з багатьох подій на лінії фронту, з внутрішньополітичної ситуації на території самої Росії, з геополітичною ситуацією у світі. Це все впливає, створює передумови для подальшої трансформації Р Ф, сказав Юсов. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.